Важливе питання для наповнення українського бюджету. Я вам наведу іншу цифру. Ви знаєте обсяг крадіжок, яка попередня влада здійснювала е, в Україні? Державний борг збільшувався кожну годину, включаючи вихідні і святкові дні, більше як на мільйон доларів. Уявіть собі темпи, якими вони збільшували і вивозили гроші із країни. І на сьогоднішній день ці самі гроші, ці самі люди спрямовують в Донецьк, спрямовують в Луганськ, купуючи всіх і вся, починаючи від правоохоронних органів і завершуючи суддів, правоохоронних органів, які пропускають злочинців в державні будівлі, а судді, які відпускають під заставу злочинців, які затримані. От на сьогоднішній день тільки потужна і ефективна влада це зупинить. Щодо бурштина, все, кожен бізнес і кожен проект має бути прозорий. Кожен проект має бути приносити доходи державного бюджету і місцевим бюджетам, територіальній громаді. Я не виключаю, що доходи від бурштина мають залишатися тут, на Рівненщині. І тоді люди самі пропонують: слухай, ти ж крадеш уже в мене, ти ж крадеш уже, коли в дитячого садка, який ми не побудували, в дорозі, в дорогу, на яку не вистачає коштів. Я тобі не дам. І от коли я кажу, що ми живемо з іншим народом, який має нульову толерантність до подібної поведінки, я впевнений, що це буде найпотужніший регулятор, а не просто заклик до чесності бюрократів. А яким чином забезпечити, щоб місцева влада була е, е, прозорою? Буде президентський префект, який буде мати повноваження і щодо контролю, і щодо зупинки незаконних рішень місцевої влади. Що буде, якщо вони не будуть слухатись? Що буде, як вони будуть порушувати закони і Конституцію? Президент буде мати право аж до розпуску цієї Верховної Ради і запропонувати територіальній громаді обрати нову, а цих притягнути до відповідальності. Тільки така побудова децентралізації влади дає відповідь на ті питання, з якими сьогодні люди приходять на мітинги. Бо левова частина, я ще раз підкреслюю, це стосується повноважень місцевої влади. І е, з цим ми абсолютно спокійно можемо їхати на схід. Самі обирайте собі тих, кого ви довіряєте. Самі забезпечуйте пріоритетність напрямків фінансування. Самі визначайте, якою робочою мовою буде у вас мова спілкування в вашій територіальній громаді. Це є ваші повноваження, і не треба звинувачувати бандерівців, правий сектор, е, нову українську владу або ще якісь міфи видумувати для того, щоб лякати людей. Людей ми захистимо.
Дякую.